Привіт! Сьогодні ми вирішили зібрати для вас таких різних містичних та прекрасних жіночих персонажів української міфології. Сподіваємось, вам сподобається.
Сильний вітер почав ламати гілки старих дерев. Високі карпатські сосни почали гнутися до самої землі, лякаючи худобу, що паслася на полонині. Піднявши очі в небо, молодий хлопець побачив дивний силует, що летів над верхівками дерев, у бік невеличкого озера серед лісу. Зацікавившись, він побіг подивитися, що це. У воді була дівчина неймовірної вроди, котра мала пишне волосся, голубі очі та густі вії. Підійшовши ближче, парубок зрозумів, що вона прийшла скупатися. Він хотів привітатися з нею, але ненароком наступив на щось. Опустивши очі, хлопець побачив, що стоїть на величезних і красивих крилах. Схопивши їх, він почав тікати. Повітруля – персонаж, який завжди асоціювався у наших предків із стихією вітру. З давніх часів її називали дочкою гірських вітрів. Вона легка, здатна літати, має крила та надзвичайно вродлива. Повітруля знається на цілющих травах та береже природу, допомагає закоханим і сама не проти закрутити голову молодому пастухові. Добра, а часом і грайлива бешкетниця не завжди була у гарному настрої. І якщо її вдавалося розгнівати, повітруля могла розкапризуватися і створити вихор чи закрутити у вузол дерево. Люди завжди уявляли її в образі жінки, яка вбрана у квіти з голови до п'ят. Хоча здебільшого її описують як довговолосу красуню, повітруля вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Їхня домівка – це високі гори, обгорнені в хутро вічно зелених смерек. Холодну пору року вони не люблять та ховаються на цей період в глибоких печерах, які невідомі людям, для того, щоб в теплому мареві сну перечекати всі негоди, рясні дощі та заметілі. Час активності повітруль розпочинається з розквіту першої весняної квітки і аж до останнього впалого з дерева листочка. Саме тоді веселими зграями та поодинці, як кажуть в народі, їх можна стріти на залитих сонячними променями полонинах. В давні часи люди також вірили, що з повітрулею можна одружитися, якщо вкрасти у неї крила. Єдиний шанс зробити це був саме під час прийняття прекрасними доньками вітру водних процедур, коли вона знімала свої крила, щоб ті не намокли.
Зазвичай, вкравши у неї крила, молодим парубкам більше не потрібно було нічого робити, а лише чекати, поки вони самі прийдуть по свій головний скарб до викрадача. А там вже на власний розсуд. Або вимагай виконання бажання, або спробуй одружитися з цією блакитноокою красунею, якщо, звісно, вистачить сили терпіти її примхи та мінливий характер. Часом від таких союзів навіть народжувалися діти. Проте щасливої сім'ї з повітрулею побудувати майже неможливо. Кохання і виконання обов'язків жінки та матері тривають лише до того моменту, поки вона не отримує назад свої крила. В тих крилах прихована вся магія і сила повітруль. Вони за бажанням можуть надійно вкрити від будь-яких негараздів об'єкт своєї тимчасової пристрасті, а можуть в гніві одним помахом зламати хребет кривднику чи наслати нищівні вітри. Маючи непосидючий норов, але добре серце, повітрулі завжди на боці кохання. Тому в народі кажуть, що завжди можна заручитися їхньою підтримкою в справах сердечних і звернутися до неї за допомогою у підкоренні серця коханої людини. Часом люди навіть вірили, якщо хлопцеві у горах 9 разів снилась дівчина, яку він кохав, але страждав без неї, то на 10-й сама донька вітрів спуститься до нього в образі коханої, щоб заспокоїти змучену тугою душу. Єдиний, кого боялася і остерігалася бешкетниця Повітруля, то дух лісу Чугайстер, який може підкрастися до неї у вісні, і тоді чекає лиха, бо через якусь взаємну нелюбов, витоки якої походять з сивої давнини української міфології, сутички між ними закінчуються дуже погано. Ось така вона українська повітруля, володарка вітрів та кохання.
Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині.
В давні часи кожна українська сім'я чекала заходу сонця, щоб відпочити після важкого робочого дня і набратися побільше сил. Але іноді, особливо якщо в будинку були малі діти, з'являлись злі духи, котрі позбавляли сну усю сім'ю. Нічниці, нічні демони в Україні та інших слов'янських країнах, нападають головним чином на дітей, іноді тільки на новороджених до хрещення, і не дають їм спати. Нічниці невизначеного виду істоти, невидимі або схожі на птахів, кажанів та черв'яків. Такі собі привиди, блукаючи в вогні. Рідше їх зображали в образі жінки з довгим волоссям у чорному одязі. З давніх давен в Україні вірили, що ці демони мстяться за своє невдале земне життя та неприкаяність після нього. Вони проникають у будинок через вікно або двері, пролізають під колискою, стоять у ізголів'я або залізають в колиску. Б'ють, щипають, смикають дитя так, що вона плаче і не може спати. Дають немовлятам груди і отруюють їх своїм молоком. Нічниці також лазять вночі по пташиних гніздах, випивають яйця і душать пташенят. Нічницями стають після смерті жінки-відьми, які не мали дітей. Також є повір'я, що нічницями ставали ненароджені діти або ті, хто вбили свою матір. Зі страху перед нічницями матері остерігаються після заходу сонця залишати на дворі пелюшки, виходити з будинку і виносити дитину, не залишають відкритою і не гойдають порожню колиску. Застосовують різні обереги для колиски, рослини, голку і тому подібне. Не купають дітей і не перуть пелюшок і білизни в нічній воді. Для позбавлення дітей від нічниць їх купають у настої різних рослин або обкурюють цими рослинами кімнату, роблять з ганчірок або пелюшок ляльок, ставлять їх по 2-3 на кожне вікно, підкидають чужі вози на базарі і тому подібне. Вигнання нічниць зазвичай супроводжується різними ритуалами. У вкрай важких випадках, коли самотужки родина не могла впоратись з пануванням нічниці в будинку, зверталися до ворожки, яка проводила спеціальний обряд з литтям окропу на веретено, гребінь, ніж або голку та відрізанням пасма волосся у дитинки з промовою магічних слів. Такі дії були направлені на знищення злих чар та визволення дитини з чіпких кістлявих пальців, страхів та безсоння. Зазвичай після цього обряду всі нічниці назавжди зникали з щасливого життя немовляти. Вважалося, що чистокровна нічниця істота небезпечна, але керована. Нічницею керують емоції, тому нею легко керувати. Вони змушують сумніватися, вірити в страхи та погані сни, доводять людей до божевілля, навіюють жахи, можуть наслати безсоння або летаргійний непробудний сон. В народі досі ходять байки, що нічниця, яка довгий час не дає родині нормально спати, може викликати у своїх жертв сонний параліч. Люди через великий стрес та втому опиняються в такому стані, при якому засинаючи або прокидаючись, деякий час неспроможні поворухнутись. Загалом це перехідний стан між сном і повним пробудженням, який характеризується цілковитою слабкістю м'язів. Саме в такі моменти люди можуть бачити нічницю, котра ходить по кімнаті і щось робить біля колиски з немовлям. Така ситуація дуже лякає, тому що втомлена мати ніяким чином не може зреагувати на це через параліч і просто спостерігає. Ось такий він український демон сну. Без сумнівів, нічниця – ідеальний персонаж для українських фільмів жахів. Тільки уявіть, яким крутим та атмосферним може бути сюжет. В давні часи води українських морів завжди були наповнені величезною кількістю кораблів. Військові, риболовні та торгівельні судна курсували ними майже кожного дня. Але не завжди ці подорожі закінчувалися вдало. Іноді кораблі могли безслідно зникати, породжуючи у людей моторошні здогадки про справжні причини цих загадкових зникнень.
Сирени, мелюзини або морські люди – духи води, що живуть у морі, поширені на південних теренах України, біля берегів Чорного та Азовського морів. Сирени завжди уособлювали небезпечну морську стихію, пильнували лад у морському царстві, доглядали та оберігали його. Вони бували жіночої та чоловічої статі і походили від потопельників, що гинули у бурхливому морі. Ці істоти полюбляють гульки й веселощі, та такі гучні, що від них на поверхні моря утворюються високі хвилі та шторми. В народі вірили, що морські люди, як і русалки, підкорялися водянику, але майже ніколи не контактували з ним. Русалки панували у прісних водах України, а сирени-мелюзини – в солоних. Живуть мелюзини у підводних поселеннях на дні моря, у найглибших ущелинах. Багаті підводні палаци, розкішні сади, барвисті квітники – це підводний світ морських людей. З іншими мешканцями моря вони намагаються жити мирно, інколи навіть допомагають та за потреби лікують. Люди змушені час від часу задобрювати сирен, щоб ті не шкодили їм у морі. Правда, нічого кращого закидання у воду чорного півня чи чорного цапа не придумали. Причому вважали, що чим більша жертва, то більша допомога від них буде у майбутньому. Були випадки, коли заради того, щоб мелюзини показали місце, де затонув корабель зі скарбами, вдавалися і до людської жертви. Так, у повню рівно опівночі з човна в морську воду скидали жертву, а далі чекали, щоб місячна доріжка показувала шлях до того місця, де заховано скарб. Але такі ритуали були доволі ризикованими, бо разом із жертвуванням чужого життя можна було закласти і власну душу. Удень сирени перебувають під водою, бо не переносять сонячного світла. Лише коли починало темніти, вони підпливали ближче до поверхні води. Улюбленою порою у них були місячні ночі, коли ніч була найбільш яскравою. Саме в такі моменти ці істоти у максимально великій кількості перебували на поверхні води, веселилися, пустували та полювали. В народі вірили, якщо в таку ніч у морі зникала людина або цілий екіпаж корабля, то скоріше за все вони ставали жертвами сирен, бо ті, як вважалося, полюбляли ласувати саме м'ясом. Досить часто мелюзини мали вороже ставлення до людей, бо ті майже ніколи не просили дозволу перебувати у їх володіннях, забруднювали морське дно та нищили інших морських жителів. Зовнішньо ці істоти були досить привабливі, особливо жінки. До пояса це майже люди з деякими особливостями. Мають зябра та вся їхня шкіра вкрита лускою, замість ніг у них риб'ячий хвіст, а на пальцях рук перетинки, наче в жаби.
Морські жінки надзвичайно вродливі та мають великі блакитні очі, довгі вії, тонкі брови, повні губи, золоте волосся, пишні груди, витончені довгі руки та делікатні риси обличчя. Волосся морських красунь – це музичний інструмент. Пальцями вони перебирають ним, наче струнами бандури, утворюючи чарівні мелодійні звуки. До всього цього вони ще й мають чарівний звабливий голос. Співають красуні так прекрасно, що можуть зачарувати. Найбільше голос красунь впливав саме на чоловіків, від нього вони наче потрапляли в гіпнотичний транс, після чого їх було легко затягнути в воду та позбавити життя. Кажуть, що то вони насправді склали більшість давніх пісень та мелодій, а потім поділилися ними з людьми. Вважають, що від них навчилися своїх пісень і чумаки, проте істоти ці оманливі та підступні, бо приспавши пильність, заколисавши своїм співом чи зачарувавши вродою, можуть вами і поласувати. Зуби в них наче в акули, у декілька рядів та дуже гострі. А впіймати сирену майже неможливо, бо вона будь-яку сітку своїм хвостом наче пилкою переріже, а якщо не хвостом, то зубами точно. Ось такі вони українські сирени, володарки Чорного та Азовського морів.
You breed like rats.
Чи здогадувались ви, чому в давні часи селяни припиняли роботу опівдні? Через спеку чи, можливо, вони боялись чогось іншого? У винятково спекотні дні на полях часом з'являються мари, що нагадують висушених сонцем жінок у довгих білих шатах. Це полудниці, духи дівчат і молодиць, що загинули насильницькою смертю незадовго до шлюбу або одразу після одруження. Ошалілі з болі й ненависті, вони кружляють над полями, вишукуючи своїх невірних коханих чи підступних суперниць, і вбивають кожного, хто не встигне вчасно зійти з їхнього шляху. Піти в інший світ їм часто не дає якийсь предмет, що має особливу емоційну вагу. Тому, знайшовши в полі обручку або рвану фату, краще його не брати, а відійти якнайдалі. Полудниць бачили лише в сільській місцевості, зазвичай вони тримаються неподалік від місця своєї смерті. Вони полюють на селян, що працюють в полях, і дітей, які там бавляться. Головним атрибутом цих створінь були серп або коса. Зазвичай в полудень слід було відпочивати в тіні. Тому, хто порушив цю традицію, полудниця насилала запаморочення, могла залоскотати до смерті чи відрізати голову. За деякими переказами, полудниця може ходити в полудень біля хат і розбивати вікна, не закриті віконницями, полизувати їх та викрадати дітей. А коли зустрічає на вулиці людину, ріже її косою. Також полудницям приписували нелюбов до дітей, що без діла ходять по полю. Їх вона змушувала блукати між трав годинами. Дітей часто лякали тим, що цей дух може запекти їх на сонці і з'їсти. Водночас їм приписували і охоронні функції. Полудниці могли оберігати хліб від потолоки та захищати урожай від різних стихій. Вони здатні створювати дзеркальні проекції самих себе, які кружляють навколо жертви в жахливому танку. Завдяки цьому ритуалу полудниця висмоктує життєву енергію жертви, а сама стає сильнішою. Також вони можуть певною мірою маніпулювати фізичним світом, здіймаючи хмару пилу, які тимчасово засліплюють і дезорієнтують супротивників. Полудниці здатні дематеріалізуватися, і тоді їм дуже важко завдати шкоди. Ці створіння не стікають кров'ю і більшу частину часу повністю невразливі до загроз. Щоб полудниця набула тілесної форми, її потрібно зловити. А коли потвора матеріалізується, слід швидко бити її срібним клинком. В народі кажуть, що полудниць іноді можна зустріти і уночі, проте в цей час вони слабші і майже не несуть загрози людині. На Поліссі ними найчастіше лякали дітей, щоб ті не гралися в посівах і не нівечили хліба. Вельми небезпечно бувати в полі, коли дозрівають жита. Під цю пору довкола ми якраз блукають агресивні жіночі духи у найбільшій кількості. Вони провокують сонячний удар і роблять зі своїми жертвами все, що забажають. Людина, котра зустрілася з полудницею і врятувалася, зазнає великого переляку. На неї нападає безсоння, вона постійно жахається, боїться всього. За таких випадків зверталися до бабусь шептух, щоб викачати переляк. Проте дуже часто навіть це не допомагало, і людина залишалась в такому стані на все життя. Без сумнівів, ці істоти також були різними. Одні чинили зло свідомо, прагнули відплатити і помститися, а інші мотивували свої дії захистом українських полів від загроз.
Озирайся до гори, страх засліпить очі, прислухайся угорі, страх сміється і воркоче.
Мавки у давньоукраїнській міфології – це душі померлих дітей. Вони живуть у лісах та в полях. Саме слово «мавка» або «навка» ймовірно утворилося від загальнослов'янського «нав» – смерть, мертве тіло. Згідно з віруваннями українців, мавками ставали маленькі діти, які померли нехрещеними. Також мавками ставали ті діти, які померли на русальному тижні. Так ще називають тиждень після трійці, коли по землі, як вважалось в давнину, ходять русалки. Люди вірили, що після смерті ці діти потрапляли до русалок. Тож, які були мавки на вигляд? Це були або діти, або гарні молоді дівчата з довгим уквітчатим волоссям у тонких білих сорочках. Мавки-дівчатка мали довге світле волосся, а мавки-хлопчики короткі, руде і курчаве. Їх можна було зустріти в лісі, на перехрестях доріг, у полях. Мавки-дівчата зустрічаються частіше, в народі їх любили зображати саме в жіночому образі. В давнину мавками часто лякали дітей та молодих юнаків, які могли зачаруватися їхньою красою. Мавки – це істоти з милим круглим обличчям, гарні високі на зріст. Проте, як дівчата, вони виглядали лише спереду, а на спині не мали шкіри, тож ззаду в них було видно нутрощі. Вони не відкидали тіні, а коли бігали по траві, вона не хиталася під їхніми ногами.
Крім лісів та полів, мавки також оселялися у печерах. Навесні, щойно почав танути сніг, вони саджали поблизу тих гірських печер квіти, а коли все зеленіло і розцвітало, гойдалися на гілках та викачувалися в житах, рвали квіти, плели вінки і танцювали. Мавки могли перебувати у водоймах, річках і озерах, часто зближувалися з русалками. В деяких регіонах України навіть вважають, що мавка є різновидом русалки. Її називали русалка лісова. Мавки любили знайомитися з гарними парубками, жартували з ними, а коли хто вподобає її, заманювали до танцю і могли залоскотати до смерті того, хто звабиться її красою. Найчастіше несамовиті ігрища мавок можна бачити біля річок та озер, на зелені свята, особливо в купальську ніч, а в мавський Великдень русалки і мавки ходять полями, луками, лісами, бо їхні душі відпущені на волю. В цей період вони перетворюються у людей і навіть споживають звичайну їжу. Народ остерігається працювати в такі дні, щоб не розгнівати душі померлих. Веселощі мавок можна побачити ще крізь нетвердий сон, коли хтось недалеко від них спав, та не кожен може бачити польових красунь. Місця ті недаремно звуться ігрищами, бо де мавки веселяться, трава вік рости не буде, бо там приграє їм для розваг чорт на дудці. Також мавки любили загадувати загадки, коли на зелені свята зустріне в лісі або на полі людину. Кажуть, що від мавок, які схильні робити чоловікові зло, можна вберегтися, скинувши з себе сорочку і вивернувши її на виворіт, та одягнути знову. Мавки мстилися людям за свою ранню смерть, тому збивали їх з дороги і топили в болотах. Могли і залоскотати до смерті, часто заманювали до себе парубків і вбивали їх. Часто просили в подорожніх гребінець, якщо вони його отримували, то розчісувалися і йшли, а інакше могли й погубити. І якщо з мавкою провести обряд хрещення, вона перетворюється на ангела і віддячує своєму благодійникові різними послугами. Але похрестити її можна лише протягом 7 років після того, як померла дитина стала нею. Якщо ж за 7 років цього не сталося, то мавка вже ніколи не стане ангелом і назавжди залишиться демонічною істотою. Ефективним засобом захисту від мавок, згідно з віруваннями давніх українців, були часник, цибуля, хрін і любисток. Також оберегом від цих підступних вважався полин. Був у нашій міфології персонаж, який полював на мавок і таким чином врятував людей. Це Чугайстер, веселий, жартівливий, життєрадісний лісовик із блакитними очима, вкритий чорною або білою шерстю. Мавки багато знали та були наділені магічними здібностями, тому люди ставилися до них дуже шанобливо, особливо під час зелених свят. Приносили їм жертовний хліб і клали на ниву, бо саме мавки сприяли врожаю та відлякували лихо. Отакий от вічний український парадокс. З одного боку мавок вважали злом, остерігалися і боялися, а з другого боку вклонялися їм і шанували їх. На цьому у нас все. Будемо вдячні, якщо підтримаєте відео лайком і підпискою на канал. Дякуємо!